Доброго здоров'я добрим людям! І знову рубрика «Як знаходиться слово». І знову веду її я, Анатолій Ткаченко. А сьогоднішню бесіду назвемо так: «Ухвалили прийняти ухвалу з арсеналу». І з мовного арсеналу певна річ. Пригадуєте, у витягах з протоколів колись писали: слухали те-то й те-то, ухвалили те-то й те-то. А з якогось фільму запам'яталася фраза, що навіть кримінальні злочинці на зоні казали «уфала» через «Ф». Саме про ухвалу суду, як той казав, найсправедливішого у світі. Минулося, немає вже ні уфали, ні ухвали, її витіснив інший бюрократичний уніфікатор – рішення. Він пускає метастази на всі біч. Кудись оті рішали приймають і приймають оті рішучі рішення, та й заходи кудись приймають замість уживати, та й участь туди само приймають замість брати, і їжу приймають замість просто їсти. І так чуємо рекламу. Є відмінне рішення, яке посилить ваш слух. Це замість засобу. Ба навіть у художніх творах персонажі замість вирішувати, чи наважуватись, чи зважитись, чи зробити вибір, чи надуматися, чи зрештою вчинити щось, приймають рішення, наприклад, поцілувати дівчину чи віддатися заміж. І то без жодного натяку на гумор, який би виправдав такий художній хід, або ж знахідку, або ж засіб, або ж вибрик, а не рішення. Кого якось обминув геніальний фільм Георгія Данелія «Кін-дза-дза», неодмінно подивіться. Там інопланетна цивілізація дійшла до такого високого рівня розвитку, за якого залишилося тільки двійко ключових слів – уніфікаторів Q і Q. По цій мові бувайте всі здорові!